Із тривогами та обстрілами почався ранок на Нікопольщині. Окупанти поцілили на Нікополь два FPV-дрони. Під ударом росіян протягом вихідних були Нікополь та прибережні громади. Ворог скеровує на населені пункти FPV «Камікадзе» та гатить з артилерії. Є загиблі та поранені. А мешканців Нікопольщини закликають не торкатися залишків нездетонованих ворожих дронів. Замість продуктових наборів платитимуть гроші. Починаючи із квітня, мешканці вразливих категорій населення отримуватимуть кошти від міжнародних благодійників. Де та скільки – розкажемо. Мюслі, яблука та морква. Місцеві жителі Червоногригорівки підгодовують ондатр, що оселилися на березі обмілілого Каховського водосховища. Не пропустіть щемливу історію у нашому повному випуску. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Ранок на Нікопольщині почався із тривогами та обстрілами. Окупанти пустили на Нікополь два FPV-дрони. Люди попередньо не постраждали, наслідки уточнюються. Сирена у низці громад лунає нині. Місцевих просять подбати про свою безпеку. Вночі росіяни обстріляли населений пункт Червоногригорівської громади зі ствольної артилерії. Люди не постраждали. Росіяни не припиняють свій терор ні на день. Під ударом Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська громади. Скерували на населені пункти FPV «Камікадзе». Прибережні громади обстрілюють зі ствольної артилерії. У Мирівській громаді, що на Нікопольщині, ворожий дрон «Камікадзе» поцілив в автівку. 39-річний чоловік загинув. Ще один 43 років поранений. Його ушпиталили в стані середньої тяжкості. Загалом понівечено десятки приватних будинків, господарчі споруди, декілька магазинів, автомобілі та лінія електромережі. Щоб не вбили та не покалічили. Мешканців Нікопольщини закликають не торкатися залишків нездетонованих ворожих дронів. Про небезпечні знахідки, якими можуть бути усіяні прибережні території, попередив начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко. На місцях поліцейські та рятувальники постійно виявляють та прибирають залишки ворожого залізяччя. Втім, є ризик, що на подібну знахідку можуть натрапити як діти, так і дорослі. Саме тому мешканцям Нікополя рятувальники не втомлюються нагадувати про правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Тематичні інформаційні рейди надзвичайники проводять на вулицях міста. Рятувальники закликають дітей та дорослих не чіпати та не пересувати предмети, які за зовнішніми ознаками схожі на боєприпаси. До того ж, вони можуть бути замасковані під звичайні побутові речі, іграшки, сумки та коробки. А в разі виявлення телефонувати за номером 101 та 102.
Опановують нову техніку, аби рятувати життя. Надзвичайники Нікопольщини пройшли тренінг та навчилися застосовувати нове обладнання для пошуку потерпілих під завалами. Зокрема, дізналися про телеметр – прилад, який визначає рух будівельних конструкцій та застерігає про можливості обвалу. А ще ознайомилися з роботою віброфона, який допомагає шукати людей з-під завалів. Заняття в ігровій формі для кожної групи дітей. У Нікополі відкрився четвертий освітній простір для малечі. Коштом міського бюджету зробили ремонт у приміщенні. З його облаштуванням допоміг американський благодійник з нікопольським корінням Домінік Коробкін. Новий освітній простір працюватиме щоденно. Тут навчатимуть кваліфіковані педагоги міського екологічного центру, які розробили для малечі захоплюючу програму. Заняття по 2 години з кожною групою. Вони повністю безкоштовні, але є обов'язкова умова – присутність батьків.
Ось навіть подивитись по дітях, вони розцвіли, вони почали посміхатися, вони стрибають, у них стільки емоцій. Я сподіваюся, що так продовжиться працювати.
Я дивлюся, дитині дуже подобається, вона задоволена. Ми також, ну треба ж дитині хоч якось розрадитись в цей час. Ми самі, як можемо, її розволікаємо, але ж батьки батьками, а ось таке дитяче спілкування це ж нічого не замінить.
Програма у нас по вивченню природи Нікопольського краю, рослин, тварин. Ми будемо проводити заняття в ігровій формі, у вигляді вікторин, конкурсів, будемо робити поробки з природного матеріалу, тобто будемо вводити діток у цей екологічний простір.
В їхній будинок двічі поцілив ворожий снаряд. Собою старший брат тоді накрив молодшого. Цим буквально і врятував йому життя. Для їхньої матері це був знак – треба евакуюватися. Багатодітна родина Соколових з Нікополя вже 1,5 роки живе в одному з пансіонатів на Дніпропетровщині. Там матір і четверо дітей отримали безкоштовний, а головне – безпечний прихисток. Завдяки кому і про що мріють зараз найбільше – наш сюжет.
Ми були всі в одній кімнаті, почули взриви вдалі, потім ближче, ближче, а потім прилетіло к нам.
Це останнє, що пам'ятає старший син Тетяни Даниїл перед тим, як окупанти поцілили просто по їхньому будинку у Нікополі. З собою старший брат тоді накрив молодшого від ворожого залізяча. Цим і врятував йому життя. Вижили, каже, дивом.
Ми спали на підлозі в углу кімнати, як на реакції, повернувся, прикрив, потім закрив очі, прикрив, нічого не пам'ятаю.
З відновленням житла після атаки допомогло підприємство «Інтерпайп», де Тетяна працювала з 2007 року і до декретної відпустки 2 роки тому. Там родині Соколових запропонували тимчасово виїхати в безпечне місце. Прихисток отримали в санаторії на Дніпропетровщині.
Після того, як у нас був перший приліт у 22-му році в серпні, Я їздила на завод, писала заяву, і нам запропонували евакуацію сюди. Ми думали, що ми сюди приїдемо явно ненадовго. Ми взяли якісь там екстрені речі на перший період. Десь, ну, максимум на місяць, півтора. Але вже тут ми півтора року.
Багатодітній родині Соколових виховується четверо дітей. Наймолодшій Вероніці лише 2 рочки. І вже другий день народження дівчинка святкує у санаторії. Тут родині виділили дві кімнати, де вони і облаштували свій побут.
Добре. <laughs> Тут як в общежитті. Трошки всі там допомагали. От. Ну, мами інші. Якщо там треба в місто за якимись там ліками чи ще чимось, то вони залишалися з нею. Тут в неї були перші кроки. Вона у нас пішла 7 березня в тому році. То ми так всі раділи, купили тортик.
Тут родина у безпеці, а головне, діти не бачать жахів війни. Старший навчається онлайн у школі, а молодші відвідують майстер-класи. Про свої роботи нам розказує 4-річна Ксенія.
А там снеговичок, а там сердечко, а там праздник, а там божьи коровки, а это клубничка, а это осьминожек.
У Нікополі жити і працювати залишився батько родини. За можливості приїжджає в гості. А головне – впевнений у безпеці рідних. Бо турбується про все «Інтерпайп». Компанія всіляко підтримує своїх співробітників. З початку повномасштабного вторгнення жінкам з дітьми співробітників пропонують евакуацію та проживання у санаторії. Усе за рахунок підприємства. І підтримуватимуть, кажуть, допоки буде потреба. Нині майже сотня жінок із дітьми знайшли прихисток у цьому санаторії.
Мне точно нужно.
Всі вони, як і Соколови, попри все мріють про перемогу та повернення до рідного і вже мирного Нікополя.
Я бажаю, щоб скоріше закінчилась війна, повернулись додому. Перше, що б я хотів, це зустрітися зі своїми друзями.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Про Нікополь. Тепер без квасолі. Мешканцям вразливих категорій Нікополя, починаючи з квітня, допомогу від ООН видаватимуть грошима, повідомляють у міськраді. Сума 1500 гривень на особу. Для її отримання треба звернутися до пунктів реєстрації. Із собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код, документ для підтвердження відповідної категорії та банківські реквізити. Для осіб, які не в змозі особисто підійти до пункту реєстрації, це може зробити їхній представник з оригіналами документів на руках. Пункти реєстрації працюватимуть з 1 по 14 квітня включно, з 8 до 15. Контакти для довідок на ваших екранах.
Священники ПЦУ роздали мешканцям Нікополя гуманітарку. Голова відділу соціального служіння Дніпровська єпархія Православної церкви України у супроводі ієрея Максима Кузнєцова відвідали райцентр. Продуктові набори видавали десяткам людей на подвір'ї храму Калнишевського. Видачу артезіанської води у Нікополі можуть зовсім зупинити. Таке рішення розглядають благодійники. Нагадаємо, фонд ЮНІСЕФ привозив до громад району очищену артезіанську воду щомісяця. І на сьогоднішній день доставили понад 28 мільйонів літрів питної до Нікопольського району. Після оцінки ресурсів міжнародна організація прийняла рішення про скорочення допомоги та зменшення пунктів видачі води. У міськраді припускають, що незабаром благодійники приймуть рішення взагалі припинити поставку питної. Перелік пунктів, де у квітні ще можна отримати воду, на ваших екранах. У Нікополі вже місяць працює та вивозить сміття нове підприємство КП «Паркове господарство». Про перші підсумки роботи на прес-конференції розповів міський голова Олександр Саюк. Зазначив, що недоліків у роботі підприємства він зараз не бачить, але є певні організаційні питання, які потрібно вирішити, зокрема щодо дефіциту техніки.
Ми останній рік, півтора, мали незадовільну роботу підрядної організації, яка була, і накопичення сміття було дуже велике, особливо в приватному секторі. Тому на зараз майже місяць працює комунальне підприємство «Паркове господарство». Об'єми вивозяться великі і купи сміття зменшуються.
Одні луплять мюслі за дві щоки, інші з задоволенням їдять яблука та овочі. Цим місцеві підгодовують ондатр, що оселилася на березі обмілілого Каховського водосховища, де тварини облаштували собі житло та які сюрпризи готують їм люди в нашому наступному матеріалі.
Дивіться. Вже двоє. Вчора було таких чотири.
Давай, давай. Давай.
Вони ручні, капець.
Ці зворушливі кадри завірусилися у соцмережах Вікторії. Дівчина підгодовує ондатр, які мешкають на дні обмілілого Каховського водосховища.
Я прийшла і побачила їх. І вони почали, ще ж кажу, вони повибігали, всі четверо повибігали з нор і почали бігти до мене. Я пішла додому, взяла їди, води і принесла, і вони так якось пішли до мене, і вони зовсім мене не боялися.
Там, де колись була вода та вирувало життя, залишились лише сухі очерети. Поміж них гризуни й облаштували собі нове житло.
Нам дуже повезло. Треба трошки одійти і отсюди вам може теж. Давайте відійдемо.
Вперше Вікторія побачила ондатр декілька місяців тому. Каже, можна без перебільшення сказати, вони сусіди.
Щоб ви понімали, вони практично в нас у городі живуть. Ось о, тепличка, парничок, балаган. Це тут уже я живу. І мені тут пройтися ось трошки.
Звідки взялися тварини, дівчина й гадки немає. Втім, відколи побачила, щодня їх підгодовує.
Як в ресторані. Кукуруза, яблука принесла, водичка це те, що перше, що вони люблять. Хліб приносю, морква, буряк, картошка.
З їжею для ондатр допомагають і сусіди. І з кожним днем тих, хто хоче долучитися, все більше, говорить Вікторія. Бо відео з кумедними тваринками набирають шалені перегляди в соцмережах. Деякі підписники навіть надсилають гроші на смаколики.
Друзі, тільки що моя підписниця Люсія задонатила 200 гривень, і ми купили півмішка зерна разного. Я все розказувала про город, зняла потім цих же ж своїх бобриків і пішло ще дужче людей зацікавилось ними. Як на роботу ходю. Чоловік каже, і куми в мене теж, ага, відео побачила в Тіктокі утром обхід ранковий і все, значить все хорошо.
Декому з пухнастих Вікторія ще й прізвиська дає. Ось, наприклад, це гурман.
Їсть, да. Мюслі нравиться йому. Радік не хоче таке їсти. А нутрія воно лупе за дві щоки.
Дівчина каже, підтримуватиме хвостатих і надалі, бо розуміє, наскільки їм важко без звичного середовища проживання. В планах волонтерка зробити для своїх підопічних ще й басейн, адже ці тварини ведуть напівводяний спосіб життя і живуть поблизу водойм.
У папи є мого, вчора буквально обсуждали, є у нього велика бочка. Він сказав, мені її віддасть, переріжемо напополам і тут вириємо їм тут, вриємо в землю, привеземо води і будуть вони з водою.
Вікторія Вахрушина, Ігор та Марина Кобельнюх. Про Нікополь. На цьому у мене поки що вся інформація. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини.